Сьогодні в нас меню: овочеве рагу, запіканка сирна зі згущеним молоком і сметаною.
На кухні однієї з черкаських шкіл готують обід для школярів і насипають його у бокси. Кухарка пані Наталія каже, працюють із 5 ранку.
Ми годуємо дві школи, і в нас десь і ця 300, і друга, 500 чоловік.
Щодня у меню, розповідає, мають різні страви.
Пюре, котлета, шніцель, запіканки, рагу, кашки в нас бувають, компоти, узвари.
Після уроку поспішає на обід, каже Кузьма.
Дуже смачно, безподобно просто.
Має, говорить, і улюблені страви.
Найбільше подобається пюре і рагу.
Шкільним харчуванням задоволений, каже батько хлопчика пан Артем.
У нас він спортсмен, для нього харчуватися правильно необхідно. З дому ти такого не забезпечиш харчування якимось бутербродом чи снеком, це не харчування. Він іде в школу, знає, що в нього буде повноцінна їжа, і вечором розказує, як було смачно, там, чи котлетка, чи салатик. У нас дитина салати в школі почала їсти. До цього дітей заставити їсти овочі – це дуже важко.
А в меню Гліба сьогодні мамині бутерброди.
Буває яблука, там буває якісь батончики дає.
Мама другокласниці пані Тамара розповідає, на початку року, коли харчування стало платним, теж давала доньці їжу з собою.
Я там, наприклад, купляла якийсь молочний коктейль, якусь булочку, якийсь банан. За коштами виходило, мабуть, навіть і дорожче. Але ж це ж все сухомятка, я ж її не покладу корисну їжу у бокс.
Тому через місяць, каже, донька повернулася до харчування у шкільній їдальні.
Я все ж таки вирішила для себе, що краще вона буде харчуватися у школі. По-перше, харчування якісне, моя дитина з задоволенням їсть цю їжу, хоча вдома у нас є проблеми з харчуванням, те не люблю, те не хочу.
Директорка школи Алла Іванова каже, для учнів пільгових категорій перших-четвертих класів харчування у шкільній їдальні безоплатне. Із 460 школярів таких тут 320.
Дітки, які виїхали з тих зон, це дітки, батьки мають досвідки певні, дітки, де батьки вже загинули, це малозабезпечені, це багатодітні, це напівсироти, сироти, харчуються безкоштовно.
Інші ж, пояснює, мають заплатити. До прикладу, сьогодні воно вартує 55 гривень. Але з нового 2024 року, за словами заступниці міського голови Черкас Анастасії Чубіної, харчування школярів молодших класів буде безоплатне. 120 мільйонів гривень для цього депутати спрямували 30 листопада на позачерговій сесії.
Ця програма діяла в нашому місті, починаючи з 2015 року. Пауза була зроблена виключно цього року. І протягом цього року на адресу і закладів освіти, і департаменту освіти, і, власне, Черкаської міської ради у вигляді петицій від громадян надходили чисельні звернення про повернення безкоштовного харчування не тільки для категорійних дітей, але і для учнів перших-четвертих класів.
За перше півріччя цього навчального року, говорить Анастасія Чубіна, за гроші міського бюджету харчувалися 5600 дітей. Витрати склали 45 мільйонів гривень.
Вартість сьогодні гарячого харчування, вона сягає близько 50 гривень, більше 50 гривень, помноживши це на 24 робочі дні, виходить сума, яка, в принципі, є не завжди доступною для кожної черкаської родини. І плюс додатково в зв'язку з новою програмою і концепцією організації харчування, функція забезпечення гарячого збалансованого харчування, вона повністю покладається на місцеві ради.
Директорка школи Алла Іванова таке рішення, говорить, підтримує, бо так якісне харчування стане доступнішим.
Сьогодні вранці я йшла на роботу, то батьки казали, дуже дякуємо, тому що ну так, це праця, це, можливо, недостатньо коштів, це багато причин на те, щоб батьки були задоволені.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.